Дуже смачний, дуже легкий, дуже корисний білковий хліб без муки, без замісів, для стрункої фігури, для спортивного харчування, ідеальний для маленьких діток, дуже смачний. Готується легко, швидко. Треба лише триста шістдесят грамів кисломолочного сиру, три стакани вівсяних пластівців, три яйця, щепотка солі та одна чайна ложка розпушувача. Все ретельно розмішати. Форму застелити пергаментом, викласти у форму на пергамент сформований хлібчик, зробити ножом декілька розрізів для краси і випікати в розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах годину. І все, смачний, корисний, дієтичний, білковий хліб готовий. Достаємо його, можна його оставити, щоб він трошки остигнув, можна укрити рушничком, ну, все за вашим бажанням. Особої різниці я не побачив. Нарізаємо, смакуємо, можна приготувати паштет. Так само на каналі буде відео смачного печінкового паштету. Дуже смачний хліб, мені він дуже сподобався. Ніжний, пухкий, без дрожжів, без муки, без всього. Смачний. Приготуйте, вам обов'язково він сподобається. Смачного!